Олені! Олені! Привіт! Привіт! Ви тільки поглядіть, яка за мене краса. Подивіться, ціле сніжне поле, повний місяць, рожеве небо. Це прям якась, якась прям зимова казка, так гарно. Потому що що? Потому що зараз початок на восьму ранку. Через це така краса.
Всім привіт, друзі!
Доброго ранку.
Ми з Танюшею вибрались знову. З Танюшею і з Вадимом сьогодні. Вадим у нас шукає окунів.
Куда, куда ж зимняя рибалка і без Вадима? Він у нас главний поисковик.
<laughs> Да, приїхали сьогодні на такі водойма цікава, замерзла, головне, що є міцний лід. Ну і будемо пробувати рибалити.
Будемо шукати рибу.
Мабуть, ловити окунів. Тут і щука може бути, ну поки що приціл у нас буде на окуня. Ти що, Танюша, даже в зимовому костюмі?
Я даже з пакетиком на рибу.
Та подожди, хоч кульок не доставай.
Та подожди, в мене <laughs> все перчики позачіплювалося.
Оп, ти що в тебе балансірчики? Де там моя вудка?
Ну це ж твоя.
О,
Фіолетовеньким.
моя вудочка, не ламай тільки її.
Я не трогаю, я вже все познімала.
Ми взяли пішню, бур. Вадима, главний зимовий рибак.
Всім привіт.
Буде нам показувати майстер-клас, хоч учить, як треба ловити рибу.
Ну, ви самі вмієте.
Тут уже народ рибалив. Ну, ми в камеру глянули, то окуні тут є. Танюша, бачите, вже, вже приступає, як настоящий дядько.
Як тітка.
Як тітка, зимова рибачка.
О, дивися, в мене перша риба, в мене перша риба. В мене перша риба з вас усіх.
Окуньова.
Окуньова, диви який.
Дивись, ти тихіше кричи, то щас тут всі дядьки будуть.
У мене перша риба. А чого він такий весь в плямку якусь?
Маленький.
Він нормальний.
Нормально.
Він для зимньої рибалки отличний, він просто якусь плямку весь.
Він не маленький, просто на вулиці холодно.
То у нього паразити, чорні точки.
<laughs> Вадим каже, він не маленький, просто на вулиці холодно.
А, а то ж, а то ж. Ну молодець. Вітання.
А це що, точно паразити? Диви, він якусь...
Ну, то це просто точечки такі.
М. О, Вадим теж розловився.
Ну, я першого сьогодні поймав.
А в тебе більше, ніж у мене.
Ні, ну це ж таке вже.
Чуть-чуть. Чуть-чуть.
А?
Ну.
Ого, о, ого. Ничего себе, Павлик тоже, бачу, розловився. Сейчас, сейчас мы под, под, подснимем поближе, подожди. Мин, твою минутку позора.
Ні.
А ну покажи нам, що там у тебе.
Не треба знімати це. Я теж розловився. У мене є перший окунь.
Павліку, тут мені набери. Що ти тут?
Це я собі беру.
Та мені, тут я буду ловити.
Собі он береш камеру, береш бури, буриш на камеру. Щоб вже всі бачили, як ти сама собі буриш.
Короче, Вадим взяв безмотилку і зараз буде безмотилить. Та такий носик длинний на удочці.
Сама ти носик, блін.
Ну, кивочок. Ой, вже все позапутував.
Ні, тут просто глибоко.
Давай, показуй нам, як треба робити.
Ну, бачиш. А ти що, не вмієш? Я думав, ти шариш, що ти в этой темі.
Ні, на безмотилку ніколи не ловила. Ні, ну тобі, звісно, то звичніші такі рухи, а я то і не вмію так робити.
Так я ж не так. Такі рухи незвичні, не надо тут.
О-о. О. Підніми нам, ми не бачимо. О, дивіться, який гарненький. Зимній розмір.
Та в тебе ж зимній костюм, ну ну на коліна став.
Так що, що зимній костюм? У мене він буде мокрий і грязний.
Думаєш, тебе в машину не пустять потім?
В смысле, мене не пустять, я вас не пущу. Все, не получилось, следующее я.
На, занимайся. Студент.
Ну, подожди, ти ж мені скажи, що треба робити.
Так я думав, ти шариш. Ну, саме головне не запутать лед.
Та ж... Та подожди тогда. Так. Вот это и пошла.
Ну і так чик-чик.
Отак треба держать? Доверху.
Ну, кому як удобно. Можеш отак ось держати.
М.
Ну, типа, то як.
Ага, я поняла, хорошо.
Типа ритмічні рухи.
Отак, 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 отак.
Да, да. О, дик.
О, капець, диви. О, вот это прикол. Чорт. Ого, такий прям. О, дивися, клас, я зловила.
Шариш?
Вообще, с першого разу. Получилось с первого раза. Така ця леопардова чи тігрова. Так. Ти чого сюди йдеш? Тут все, тут моє вже місто.
Це все, прийдеться розкошелюватися тепер.
А в нас немає, до речі, без мотилки, ні одної. У нас є тільки мотилки.
Ну,
Вам ще мастер-класс надо буде оплатити по приїзду додому.
Вообще-то мы можем тебя отсюда не забрать, поэтому это и будет мастер-класс.
Я сильнее, чем ти, так що я в машину попаду, а ти не факт.
О! В мене є риба, в мене є риба ще одна. Що ти мені завідуєш, да? Я по взгляду бачу. Не бреши. О, клас.
Молодець.
Короче, ця мормышка називається лісотка, да?
Угу.
О, кривоножка прийшла. Привет! Привет!
А близько таке взагалі немає?
Привет! Привет!
ну, балалайки з такими кивочками під мотильки.
Mm. А, типа, сильно м'якенько?
Ого, щось гарне клюнуло, блін, сидить на тому кінці, не піднімається. Доведеться лізти зараз в лунку. О, Є, дивіться, <laughs> оце трофей. Це новий раг One сім, розроблений спеціально для екстремальних умов. раг One – це новий топ серед захищених смартфонів, це новинка на ринку України. Вони з'явились у нас тільки в двадцять шостому році. Це повноцінний сучасний смартфон, розрахований на використання в найскладніших, найекстремальніших умовах. Його можна використовувати при температурі від мінус двадцяти до плюс сорока градусів. Зараз у нас десь мінус п'ятнадцять, і звичайні смартфони на зимовій риболовлі просто не витримують. раг One витримує все, навіть занурювання в крижану ополонку. Тут є вбудована тепловізійна камера, тобто повноцінний тепловізор, який допомагає вирішувати багато як побутових, так і професійних питань. Також смартфон оснащений дуже якісною камерою нічного бачення, яка надає вам очі в повній темряві і дуже широкі можливості. Телефон оснащений дуже потужним ліхтарем, яскравістю якого можна зручно керувати, а також дуже багато інших функцій. Це барометр, компас, рівень, навіть є функція підводної камери, тобто його можна використовувати для підводної зйомки без додаткового спеціального чохла, просто спостерігати через смартфон за підводним світом. В комплекті зі смартфоном у нас є швидка зарядка та повноцінна, дуже зручна зарядна станція, адже у телефона в комплекті є одразу аж два акумулятори. Така зарядна станція дозволяє вам заряджати і телефон, і додатковий акумулятор. При цьому акумулятор можна замінити, навіть не вимикаючи його. Телефон оснащений такою знімною задньою кришкою. Вона у нас на спеціальному фіксаторі. Відкриваємо фіксатор і маємо можливість зняти кришку і отримати доступ до батареї. Цю батарейку ми просто звідси виймаємо і вставляємо нову. При цьому телефон у вас не вимикається, працює, тому що тут є ще додатковий вбудований акумулятор. Ставимо нашу кришку назад, фіксуємо і можемо продовжувати використання. До речі, об'єм кожного акумулятора тут п'ять тисяч п'ятсот п'ятдесят міліампер годин, що дозволить вам користуватись ним довше. Також цей смартфон підтримує використання його в рукавицях, але у мене риболовні зараз обрізані. Він чудово підійде рибалкам, мисливцям, туристам, військовим, будівельникам для використання в складних та брудних умовах і просто любителям активного відпочинку. Кому потрібно більше заряду, підвищена надійність, щоб ваш гаджет не підвів вас в складний момент, не розбився об каміння і в річці не втопився. А детально з усіма характеристиками та ціною можна ознайомитись за посиланням в описі під відео.
Он клюєш, дивись, <laughs> отсюда дві,
О! Та там бусинки льоду, вони застрявали. Я подумала, що це вони.
дві покльовки.
Ого, такий, такий цей. Ого, прям і туди, і туди пливе. Чуєш, чуєш, не наверх, а диви, диви. Прям играет со мною. А! Хрен тебе! <laughs> Да, прям з лунки виловила. Фу, у мене тепер мокрі рукавиці за тебя, гніди. <laughs> Клас. Ну, рукавиці мокрі, це не клас. Так, щось такий морозець почав брати. У мене он все позамерзало, пішла перчатку суху взяла в машину та наколінники. Ого. І сразу же на першій проводці. Ух ти. Боже, як тут глибоко тягнеш, не тягнеться. Клас. Я тут брала з собою і обичні зимові вудочки, і навіть мотиля пару порцій взяла, але якщо ловиться на безмотилку, то наша, то руки тим мотилем бруднить. О-о. Так, нова лунка і зразу риба. Ох. Тихенько. Ні, в мене не виходить так вперед-назад.
Ну, це все, типа, діло привички.
О, есть рибка. Ого. Такий активний, нічого собі. І зійшов гнида, блін. Щоб тобі добре було.
Башляю.
Ух ти.
Ну, це нормальна тема.
Була б без вудочки лишилася. Оп-оп-оп-о. Такі вони цікаві тут в цю в краплиночку чорну. Бачите, на безмотилку. Такий колір там тигровий, такий коричнево, коричнево тем, ну, такі темні смуги по коричневому цьому. Коротше, коричневий з темними коричневими смужками. Ох. Дивіться, нова лунка, нова рибка. Тільки-тільки перейшла, тільки пробурила, і є рибка. Невеличка, але бачите, у нас тут великого окуня нема. Треба кудись іти далі в Дніпро, а воно ще не замерзло. Так. Стукаємо по дну, щоб зацікавити наших окунців. І робимо таку проводочку активну. О, дивіться, і є риба. О, це вже краще, ніж попередня. Або, може, така просто більш дерзка і бойка. Дивіться. Клас.
Поміняв колір балансира, поставив он синенький такий. Бо щось я кислотний, пробував, пробував, але щось на кислоту не хоче. Дивіться, який гарний. Гарний окунець.
О, єсть. О, слухайте, це вже такий прям, прям придавив, придавив. Я його сюди, він туди. А зараз буде точно такий самий, як попередній. Просто, о, ні, дивіться, кращий. Клас. Гарненький. Бачите, безмотилочка рулить. О, є. Ой, ноги вже засиділа. Старость в радость. Оп. Бачите, яка гарна луночка. Вже чотири штуки. Ми з неї зловили. Не дарма буріла.
Хлопці щось на балансір почти не клює, а я на безмотилочку отриваюсь, як говориться.
Не ставте пароль один, два, три, чотири, п'ять. І все, всі заставили проходити. Потім, типа, приходить, заповнює бумажку, скільки робочий, давайте купимо трактор. І всі
Ух ти!
так, може, там до снігу вийде.
О, дивіться.
Треба тут холодно.
Свіжа луночка спрацювала.
То що якщо не вийде, вийдуть принаймні. І там уже проголосуємо.
Дивіться, наступний же ж, наступна проводка. О, це кращий.
Готовим до
Ого, ого, слухайте, цей прям упирається так. Ух ти! Гляньте, який красавець! Обалдеть! Щось не чую, чую цокання завістливе мужицьке. Дивіться, який гордий. Ну, як гордий, ну, в порівнянні з тими, що сьогодні у нас ловиться. Ну, давай покажи нам ще раз ірокез. То цей взагалі дуже приємний. Оп! Та ж така маленька така мармишечка. І такий гарний окунець. Опа.
Ще якийсь там дідусь
Чу. Поки я на- налаштовувала глибину, риба вже клюнула.
ну да, він десь там лям собі
От.
ну, проголосували, там, да, да, все класно. Виходить там,
Ой, ноги вже болять. Сидіть. Надо стульчик. У мене в машині є телескопічний, новенький, но я його не попхала з собою на лід. І зря, Ах, бо вже чувствую, що все болить.
я ще даже вийшов, подивився.
Я тут вообще якийсь фанат. Там хоч клювало.
Пішли.
Ух, так потягнув. Невеличкий, але так гарно потягнув.
Аня тут ось грязь робить.
Хлопці кажуть, що я грязь роблю. Не грязь, а окунів сделала. І вас теж сделала сьогодні обох.
Ми тобі піддаємо.
Ну ладно, ладно, піддаєтеся.
Щоб ти не плакав.
Коли це я плакала последній раз?
Вчора.
Вчора я не плакала.
А дома.
І вдома не плакала.
Я остав налий мені мартіні.
<laughs> Ну да, тут трохи плакала, що я втомилася.
Я останній.
Не плакала, а нила. Так я просто не розумію, я його типу почала крутити, і воно в мене просто в руках лишилось.
Може, перемерзло.
О. О, о. Ще какой-то сопротивляющийся. О, не спалить, не спалить.
А маленькі нас не інтересують. Ми вже сьогодні випус- виступаємо по розміру, а не по маленьким, а не по количеству. Отак, короче, зі мною їздить на рибалку. Спочатку я у Вадима забрала його удочку, потім, короче, я її зла- <laughs> зламала. Не знаю, як так вийшло, може, через мороз, бо воно мокре, бо, ну, короче, та штучка всередині осталась, поэтому, поэтому я тепер барабанчик при- підтримую і ловлю просто так, тримаючи його в руках. О, слухайте, щось хороше, хороше клюнуло. Бо я щось думаю, прийшла і не клює в лунці. Разів три туди-сюди проводку зробила. О, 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 о. Непоганий.
Це Таня на балансірі ловить не
Та буду на балансір. На балансірі теж по-своєму прикольно.
Коли клює.
Коли клює, да. Ти ж бачиш, що тут риба щось така прошена.
За окуняче таке. Це надивився там. Ну, слаги прикольні.
Все в секунду примерзає. Дивіться, що робиться. Ужас. Стала трохи постояти, бо вже ноги. Вже ста- старость не в радость. Ноги, коліна вже болять. Ось. Ну, але принаймні сьогодні мені не холодно, тому що сьогодні я схитріла і, на відміну від хлопців, вдягла свій зимовий костюм. І, і мені добре, тепло і затишно. Костюм у мене Baft Hike Pro. Тут вітро, водонепроникність дванадцять тисяч і повітропроникність десять тисяч. Він розрахований на температурний ві- режим від плюс п'яти до мінус двадцяти п'яти. І я його вже ношу, це третій сезон. І він мені дуже подобається тим, що він ось він теплий, але при цьому він легкий. У мене не болить після нього спина, тому що в мене колись був старий мій демісезонний костюм, що ти приходиш, знімаєш і думаєш, господі, наче в збруї цілий день ходила. То в ньому дуже легко. Тому якщо хлопцям все одно, а дівчатам, то треба таке, щоб було легеньке і комфортне. Так що рекомендую вам його до покупки. Перевірений, якісний, теплий, класний. Це кончик я зламала чи ще ні? Диви, диви на Вадима. <laughs> Зразу сход. Та не зламала, я теж він тебе подвійний. І та друга штука торчить. То, то від- я не винна, що та фігня зламалась, вона, видно, перемерзла. Ти ж бачиш, мороз все хватає. Може, вода десь попала, вона і перемерзла. Кривоножка, кривоножка, іди сюди. Іди сюди, іди вон до дядька Вадима. Моя ти холоса. Привіт, привіт, тобі такі гарні вухо, тобі такі гарні вухо, ти така хороша собака.
Вон сидить Вадим в демисезонному костюмі. Зараз ми його спитаємо.
Не спитаєш, бо я рибу тяну.
Ну, зараз він рибу свою. Зараз він свою рибу витягне, і ми його спитаємо. Бо він у Павліка побачив, каже, ой, я теж собі такий хочу. О, то диви, який гарний окунь.
Ну, звісно, на камеру, спеціально.
Давай, окунь, подожди, розкажи нам, що ти думаєш про костюм.
Ну, мені сподобався костюм. Я був у ньому на лодочній рибалці, я не знаю, коли це був. Наверно, жовтень місяць, в дощ, в погану погоду. Ну, воду держить класно, все нормально. Зараз теж комфортно в ньому, на вулиці десь мінус п'ять. Ну, я нормально в фліскі і в термобілизні, там, ну, базовому слої. Комфортно.
Що ти тут ще думаєш, що ти ще щось підловиш сьогодні? Крім тих трьох окунів, що ти зловив.
Я. Я сьогодні віддихаю просто.
<laughs>
От, о, от рибалки.
Водитель.
Павлік сказав, що це безмотилка, це якась фігня. І він оце цим, от этим дрочем займатися не буде, поэтому він дрочить на цей.
Та чого я таке казав? Я такого, такого не казав. Я ж он тебе вивіз на рибалку. І хожу, контролюю, щоб ти в дядьків окунями не кидалась.
Я тобі кажу про безмотилку. Головне, щоб я в них їх не забирала.
А то, а то мені потім опять понаписують на ютубі погані коментарі, що ти погано себе ведеш.
Я не виновата. Що ти, Павлік? Зловив окушка?
Та що я?
На балансір даже.
Занім... Займався подводними зйомками.
А це що, мій балансір у тебе?
Ні, в мене два однакових. Бачите, який. На синенького. Кажуть, окуня треба ловити.
Це флагман, як Норстрюм.
Нострюм без R.
Норстрюм.
Нострюм двадцять шість міліметрів. Я думав двойка, але ні. Це двадцять шість.
А як називається от эта риба, селедка вонюча? А, сюрстрьомінг, це у мене з нею цієї асоціації.
Сюрстрьомінг.
<laughs> Поэтому вона в мене Норстрюм.
М. Балансир чомусь, ми навіть попередню рибалку, там і середній розмір риби був менший. І то клювало на балансир, а сьогодні щось, ну так, клює, але не дуже слабенько. А на безмотилку, то бачите, результат набагато кращий.
Ой, що це я там позаплутував так? І не я, <laughs> і не моїми руками. Все, уходим, уходим, а то тут сейчас будут нервы.
Ти криво дивилась.
А, конечно, рядом сиділа просто. Ого. Щось таке здоровенне було. Ой. Такого ніхто не бачить. Дивіться, я зловила ярша. Сьогодні у нас ще такого не було. Вадим плотвину зловив одну, а я воно ярша.
Це, до речі, погано, бо якщо кажуть, що якщо йорш клює, то значить в лунці більш нікого немає. Більше риби нема. Поки хлопці збирають наші снасті, Павлік намагається скоротити мою вудочку поламану, не мою, а Вадиму, ну вже мою. Покажу вам наш улов, дивіться. Цей раз прям даже не стидний. І, і окунь, ну такі гарні розміри, прям зовсім дрібного не було. А такий, ну, середній зимовий розмір, то приємний. Так що ми не зря вставали в п'ять ранку, не зря сюди пхалися і не зря оце то на морозі тут ялозилися. І красу побачили, і риби наловили. Воно включено. <laughs> Все, друзі, на сьогодні наша риболовля закінчена.
Включено. Ох і закінчено.
<laughs> Не знаю, мене все устраює. Ми з Вадимом отлично отловились на безмотилку. Павлік, як завжди, не хоче приймати участие в нашій...
Я продюсер.
Павлік продюсер <laughs> і
І водитель.
І водитель ще.
водитель. Так що це. А ми собі, а ми собі цілий кульок окунів на безмотилку надрочили.
По совместительству.
Так що так. Все, спасибо вам, що ви були з нами, і до наступних зустрічей.
Всім пока.
Пока-пока.
Все, бувайте.
Чого я така жирна на фоне Вадима в этом костюме? Может, это не в этом костюме, а потому что я просто жирна.
Це діло не в костюмі.
Я на масі зимою, я на масі.
Що ти собаку гладила чи що?
Ну, гладила, вона на мене стрибає.
Фу, блін, жесть. Весь костюм в шерстях.
Та все, это собачка миленькая.
Все, тепер в машину тебе не пускають.
А, все.
В смысле, це моя машина, не пускай.
Поїдеш в багажник разом з буром.
Ідіть в жопу. Раглі.